Як зберегти в чистоті дім, де живуть собаки чи коти? Практичні поради. Домашні тварини линяють, смітять, дряпають меблі та завдають чимало інших побутових клопотів своїм власникам. Якщо знати, як мінімізувати ці речі, їхнє утримання не завдаватиме жодних проблем. Власники кішок і собак, які живуть у будинку або квартирі, як ніхто інший знають про те, що разом із радістю улюбленці доставляють і певні незручності. Найголовніші з них, мабуть, шари шерсті на одязі та меблях, сліди від кігтів на диванах і стінах, розсипаний наповнювач навколо лотка, специфічний запах тощо. Як же мінімізувати ці моменти і зберегти в оселі максимальну чистоту? Давайте розглянемо далі. Використовуйте валик для видалення шерсті домашніх тварин. Валик для ворсу – чудовий спосіб видалити шерсть домашніх тварин із одягу, однак із таким же успіхом його можна використовувати для поверхонь диванів, стільців, пуфів, чищення штор. Використовуйте харчову соду, щоб видалити запах домашніх тварин. Домашні тварини іноді можуть залишати після себе неприємний запах. Харчова сода має властивості нейтралізації запахів і часто використовується для поглинання і усунення особливо неприємних із них. Ви можете посипати килими, меблі та постільні приналежності для домашніх тварин. Залиште на п'ятнадцять-тридцять хвилин, а потім пропилососьте. Захистіть злив для душу від шерсті домашніх тварин. Потрапляння шерсті домашніх тварин у душ під час купання неминуче, але є способи звести це до мінімуму та полегшити прибирання. Розчісування вихованця перед купанням допомагає видалити слабку шерсть. Використовуйте щітку для догляду, яка підходить для типу шерсті вашого вихованця, щоб зменшити її випадання під час купання. Також розумно поставити над зливом пастку для шерсті, щоб вона не забивала труби. Використовуйте чохли для меблів. Якщо ви не можете тримати домашніх тварин подалі від меблів, використовуйте чохли, щоб захистити тканину від пошкоджень і небажаних запахів. Більшість чохлів для меблів зроблені так, щоб їх можна було легко зняти і випрати. Регулярне прання допомагає підтримувати чистоту і відсутність запахів у навколишньому середовищі. Крім захисту від шерсті домашніх тварин, чохли для меблів також можуть уберегти від плям через пролиту рідину, бруд та інше. Під час купівлі чохлів обирайте ті, які зроблені з матеріалів, зручних для домашніх тварин. Вони мають бути міцними та стійкими до зношування. Уникайте матеріалів, які можуть бути легко проколоті або порвані кігтями вашого вихованця.
Витирайте лапки тварини, коли пускаєте її в дім. Хоча витирати лапи вашого улюбленця щоразу, коли він входить всередину, може бути нереально, у деяких випадках це необхідно. Якщо ваш вихованець перебував на вулиці під час зливи та земля була брудною, пропоную витерти його лапи вологим рушником, перш ніж він зможе вільно бігати по дому. Використовуйте килимок для сміття. Якщо у вас є кішка, ви знаєте, що ці цікаві істоти мають схильність розкидати наповнювачі з туалетного лотка. Використовуйте килимок для сміття, щоб пісок або пресована стружка не розліталися по підлозі. Помістіть килимок за межі туалетного лотка, щоб уловлювати частинки наповнювача, коли кішка виходить з нього. Килимки з текстурованою поверхнею особливо ефективні. Виберіть правильний туалетний лоток. Ще один спосіб запобігти розкиданню сміття по всьому будинку – це вибрати правильний туалетний лоток. Вибір туалетного лотка з вищими стінками не дозволяє кішкам вигрібати або розкидати сміття за межі туалету. Регулярно періть постільну білизну для домашніх тварин. Чи то лежак для собаки, чи то будиночок для котів, підстилку вашого улюбленця слід регулярно чистити, щоб запобігти появі запахів і скупченню шерсті. Для цього варто використовувати мийні засоби, безпечні для вашої тварини, або чохли, які можна легко зняти і випрати. Якщо чохли не знімаються, посипте підстилку для домашніх тварин харчовою содою та залиште на десять-п'ятнадцять хвилин, а потім пропилососьте. Пилососьте часто. Не допускайте, щоб шерсть домашніх тварин заполонила ваш будинок. Регулярно пилососьте та прибирайте її. Використовуйте пилососи з насадками для шерсті домашніх тварин або спеціальні моделі для шерсті домашніх тварин, призначені для боротьби з випаданням шерсті. Частіше доглядайте за своїм вихованцем. Щоденне розчісування та регулярне купання тварини допоможуть зберегти будинок чистим від шерсті та пилу. До того ж ви захистите підлогу та двері від пошкоджень, підстригаючи кігті вашого улюбленця, коли вони стають занадто довгими. Постійна стрижка кігтів вашого вихованця допоможе запобігти появі подряпин. Важливо знати, як стригти кігті собачці або кішці, щоб не пошкодити їх. Подумайте про те, щоб звернутися до грумера або ветеринара, якщо ви не вмієте робити це самостійно. Використовуйте гумову рукавичку для видалення шерсті. Якщо шерсть домашніх тварин застрягла у ваших меблях, позбудьтеся її за допомогою гумової рукавички. Намочіть гумову рукавичку, яка у вас вже є під рукою для миття посуду, і проведіть нею по меблях, щоб зібрати шерсть.
Покладіть килимок під тарілку з їжею. Щоб корм для домашніх тварин не розлітався повсюди, поки ваша собака або кішка їсть, підкладіть під її тарілочку килимок. Він допоможе утримати розлиту рідину та полегшити прибирання. Шукайте килимки, які легко чистити та мають нековзку поверхню. Швидко прибирайте безлад від домашніх тварин. Швидке ефективне прибирання домашніх тварин необхідне для підтримки чистого та здорового середовища проживання. Почніть з того, що зберіть якомога більше сміття, потім очистіть ці ділянки водою і мийними засобами, безпечними для домашніх тварин. Якщо запахи залишилися, посипте ці місця харчовою содою, дайте їй подіяти, а потім пропилососьте. Придбайте кігтеточку. І вкотре нагадую, щоб кішка не дряпала меблі, купіть кігтеточку. Кішки можуть мітити свою територію і точити кігті. Кігтеточка візьме на себе цю функцію та врятує ваші нерви та меблі. Друзі, можливо, у вас є свої особисті поради, як зберегти в чистоті дім, де живуть собаки та коти. Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.